На підставі договору нами було на сьогоднішній день розробляється інститутом Діпромісто схема перспективного озеленення міста, але паралельно ми бачимо, що та схема, яка буде розроблена, вона недостатня, тому нами було прийнято рішення створення робочої групи щодо розроблення проекту програми озеленення міста. Ми рухаємося паралельно. На грудень обіцяють нам подати певні матеріали по схемі, для того, щоб ми могли обговорити, подивитись і дати свої пропозиції і зауваження. Так як ви сказали, що в генеральному плані передбачена певна кількість зелених насаджень, як ми можемо їх збільшити? Генеральний план – це є стратегічний документ, і в ньому в більшому, ну, в великому масштабі показані основні зелені зони, які є. Але в ньому не показані міжквартальні зелені зони, зелені зони загального користування, які ми маємо зараз уточнити в цій схемі. І та схема дасть можливість нас уточнення, фіксація тих зелених зон, які можуть використовуватися в майбутньому. І третій етап, вже після того, як буде затверджена дана схема, ми починаємо рухатися з паспортизація зелених насаджень або зелених зон, що вже попередньо сказано. Надіюся, що ця робоча група попрацює плідно, бо тільки розпорядження було дев'ятого числа прийнято міським головою. Вже було засідання робочої групи вчора, де ми обговорювали з представниками Інституту Діпромісто по цій схемі озеленення. Ну і сьогодні на наше запрошення приїхав фахівець зі Львова, який працював над такими вже проектами не тільки у місті Львові, але й в інших містах, і дуже було приємно почути його бачення, як би ми мали далі рухатись. У нас якраз вчора ми підняли це питання, хочемо зробити першу ластівочку, це у нас сквер Масарика. Вроді він наполовину впорядкований, так? Але ми хочемо першу, перші кроки зробити, як би мали рухатись по інших скверах. То якщо ми зробимо це там, Штефаника, Масарика Штефаника.
Масарика Стефаника.
Вчора там поставили пам'ятник, так, але треба то все впорядкувати. Тому е, перший крок буде, що ми над тим сквером інтенсивно всі разом попрацюємо, покажемо, що може вийти з того, з тої ситуації, з тих робіт. Ну і зразу будемо просити кошти для реалізації того всього. Давайте ми проаналізуємо, бо на початку грудня буде в нас схема озеленення, ту, що вони дадуть проект схеми озеленення перспективно. Подивимося, що вони нам пропонують, бо була вчора розмова така і про кірпічку, що пропонують включити в зелені насадження, і інші Такі території, тому можемо брати таку, що є в людей на язикові, ну, в грубому, що нам треба вже там робити. Будемо дивитися по коштах, скільки нам треба грошей реалізувати то все, але після того будемо знати, коли буде розроблений якийсь певний проект.